Вечора. Хорошо працювати з хорошою компанією. Надо ще був нам соняшничок на окремі діляночки, тому що трошки появились. Дзвоню Віталію, потрібен соняшник. Віталія каже, без питань, зараз буду. П'ять минут і вже тут. Віталія, добрий вечір.
Добрий вечір.
Віталя, так, розказуй, що в нас тут. Це високоліновий, правильно?
Е, да, це високоліїнка лі- від Лімагрейна. Це Цейлон, що ти сіяв у себе на демки.
О, це, це любиме моє.
Да. І ще, виходить, два гібрида до Ліона, що ми тобі вже привозили. Це гібрид теж від, компра... від компанії два Гранстара, від компанії Грано де Оро. Це Матіа. Е, і також е, ще Саламанка, теж другий гібрид.
Так що, ребята, будемо пробувати, тому що Ліон посіяли, ще докупили Ліона і ще взяли два новеньких гібрида. А це високоліновий будемо пробувати, тому що надо олія, блядь, на жарку. А це Цейлон завжди любим, тому що показав в тому году себе дуже хорошо. Ребята, так що хто ще не успів, хто ще думає, хімія, семена, усе є в Агропрайді. Дзвоніть, пишіть, і все буде для вас чітко. З доставочкою, з рекомендаціями, з консультацією, все для вас. Так що,
Будемо спостерігати за двома цими гібридами. Ну, да, да, і вам покажу.
ну і покажемо. Все, Віталя, дякую. Так що, дракони, всім хорошого вечора.